Вітаю вас, риболовна спільнота. Ми сьогодні разом з Сашком. Сашко, ти куди побіг? Та, хай йому грець. Будемо рибалити на Дніпрі, точніше в самому центрі міста Київ. Сьогодні я буду використовувати ось таку палицю. Все в нас фінеза з тестом три п'ятнадцять, довжиною два з половиною метри складає. Також в мене ще така сумочка ще є. І що ми сьогодні ж будемо ловити? А ловити ми сьогодні будемо окунців. Бо чув дуже багато різних відгуків. Одні кажуть, що нічого не клює, інші кажуть, клює непогано. Сьогодні будемо разом з Сашком все перевіряти, тому і будемо рибалити сьогодні на лайтовій палиці. А згодом ви все дізнаєтесь, що да як. Варто уваги приходити всі місця, або краще посидіти е, зайвий раз вдома. Так що ходімо, друзі, перевіряти, що на що клює. Так от легесенько робимо проводку. Волочіння по дну. Шкрябаємо ось так от дно. Бо силікон у нас плаваючий, тому можна дати невеличку паузу. І на плаваючий силікон я вам все-таки раджу, вже по своєму досвіду, все-таки гачки брати з тонкої проволочки. Бо якщо тонка проволока, о, є, сидить, бачите, то одразу буде клювання. А плаваючий силікон робить дива. Но тільки на тонесенькій проволоці. Сашко, що ти думаєш у мене? Судак?
Окуніць.
І окунідзе. Дивись, окунець взяв. Ось така в мене приманка цікава, важить десять грам, вольфрам по-багатому і окунідзе. Земен. Ось так. Пауза. Невеличка протяжка. Підкид і волочіння. Що здавить, Сашко?
Далеко?
Та на метрів тридцять п'ять. Та напевно окунь.
Може, окуніць. Така більш окуньова трохи.
Ну, мені також здається. Так, окунь. І знову невеличкий. Погодинник. Але знову на всю приманку. О, що ти спіймав?
Судака, те, що я чекав. На що я чекав?
О, а ну хизуйся.
Ти там дзьобаєш своїми. Е, фух.
Ти непоганий. Заліковий.
Да.
На fishing раз, да? І скільки грамів?
Да. сімнадцять.
Оце ти його мантильнув.
Не говори.
А ти бачив, що там бігає?
Де?
Косулька там бігає.
Да?
Так. Поэтому таке.
Ти її вітання від мене передавав?
Та я за ним побіжав, не, не, не наздогнав. Ух.
Я по кончику побачив.
Та б'є, як будто я на фідер ловлю. А це коня так клюють, а я думав, це бубурі такі клюють. Під першою брівкою, якщо зараз поставить п'ять грамів, приманку танту або якусь таку, знаєш, типу лярву, ще щось таке, півтора дюйма, німбл.
Там.
Та зараз можна таких окунів накосить мішок, але ж хочеться судака спіймати на цю приманку.
Накосить.
Тому поки ловимо на десять грам. Хоча і зараз так на десять грам також він клює. От бачите, знову на паузі. Що ж робить плаваючий силікон? А на півтора дюйма буде значно більше клювань, бо приманка все-таки менша, окунь у нас поки що не дуже великий. Бачите, бух-бух-бух-бух, сидить, є. От от таких окунців можна зараз в заброс ловити, якщо поставити десь чотири-п'ять грамчиків і вздовж берега йти і ловити їх. Ось такі. Ладошка. Завелика приманка для нього. Ось ця от. Все його тут багатенько. Все вже щось дуже замалий. Все вже занадто пливий. Ще один. Ну це вже такий бойкий. Ну і більше, аніж по годинник. Це вже такий грам сто п'ятдесят. Ось такий хороший вже окунець сів. Ось він такий. Бачите? Це вже такі більш-менш. І також на цю приманку. Тобто зараз половимо окунця, а десь після обід, мабуть, спробуємо вже половити судака. Будемо збільшуватись на дванадцять грам важики. дванадцять чотирнадцять. Тобто спробуємо на цю палицю по верхам половити по верхньому тесту. Ну і потім дізнаємось, які у нас будуть судаки. А зараз ще половимо окунця. О, тут крупніше вже сів.
А ні, такі саме замалий. Навіть на мадвах маленький окунець клює. Пливи. Сашко, під берегом рік палку гне. Цікаво, що це за, за розмір? Що, що то взагалі щука взагалі в нас?
Може бути.
Так дивись, та що ж таке? А ні, окунів це.
О, диви, який кабан, диви.
Так кабан під берегом. Ти дивись, зменшив важики, поставив шість грамів, поставив інший земен, лярвочку.
Да?
Хвост з'їв, дивись, вона вже без хвоста стала. От гадьониш, придеться зараз.
За краєчок.
Так за краєчок. За краєчок, ти бачиш?
За краєчок.
Диви, що це за бобарь вже?
Йо, що це за бубер? А, та ти на вольфрамі, та понятно.
Так він уже без хвоста. Уже. О.
Це багатих твої працюють.
Да. А ну спробуємо ще на круглий важик. Монтажик зараз дев'ять грамів. Вітер трохи стихає. Ось приманка впала. Підкид, пауза. Підкид плавний, півоберта катушкою. І паузу секунди дві-три. Знову робимо підкид, півоберта катушкою, пауза. О, вже щось, щось дзьобає вже. Напевно, невеличкий. Сів. Але, напевно, маленький. Ну, такий погодинник. Ось. Завелика приманка для нього, напевно. Але все-таки взяв. Ну що, друзі, ви самі ще не побачили, скільки тут окунців. Що не закидання, то одразу клювання. Тому з Сашком вирішили пройти трохи далі і пошукати е, іншу зовсім рибу, таку як щука. Щось нам захотілося ще щуки половити, щоб була різнорибися, щоб не тільки впиратись в одну і ту саму рибу. Судак поки не хоче, тільки один за сьогодні. Окунців ось так. Ну і зараз спробуємо пошукати ще щуку. Що, Сашко, знайшов цікаве місце?
Да, зараз будемо щуку тут ловити.
Ну давай спробуємо. Подивіться, яка файна природа, який затишний куточок, друзі. Мальовничі такі місця.
Ех, ех, щупакабра. Я кинув тобі приманульку, так що поцьомай її і буде тобі щастя.
Піймав щучку?
Ні, окунь гарний.
О, так можна і тут... Ай, зійшов, я бачив.
Бачив?
На, на три дюйми.
Да.
Ти дивись. Щука, щука, Сашко. Багор, багор. П'ятерка. Фрикціон працює, в камиші завела. Окунь. На три дюйми, Сашко. Що це за місця такі дикі, га? Одні окуні.
Не диви, в шах!
В шахту три дюйми. Ти бачиш? Дайва турнамент. Непоганий. На джиг голівки.
Офігеть.
Я в шоці. Такий кабан. Добре, що Сашко він лупив. Є, знову! Сашко, знову! Що? Та ти ж мені сам чіпляєш. Люди подумають, що ти мені чіпляєш. Відійшов від мене. Ще окунь. І знову на три дюйми. На джиг голівки. І смотри, і знову в шахті. Я не, я не розумію. Такі окунці, три дюйма приманка і знову в шахті, друзі. Подивіться. Приманка яка і окунідзе. Зараз ще спробуємо. Ось торкнулася одна. От, чотири-п'ять обертів, пауза. Знову робимо чотири-п'ять обертів. Знову! Зійшов. Бля, зійшов. Біля тебе, біля нас. Ти що за...
Чим ти сьогодні снідав?
Не знаю. Ти, ну ти бачиш, у мене тільки сьогодні окунці. Може, тому що я ловлю на жилку нуль шість і ферокарбон у мене стоїть нуль тридцять три? Ну що, друзі, оскільки у нас сьогодні риболовля суцільні експерименти, то ось в мене ще тут є оболта, оберталки, коливалки, телспінер, цикади. Треба було ще цикаду п'ять, п'ятерочку вдома взяти на п'ять грамів. А зараз спробую ось таку або єдиничку мепс. Чи двійку поставити, чи взагалі. Ладно, розпочнемо, мабуть, з двоєчки, а там подивимось. Ось таку зараз поставимо. Поки Сашко відійшов, зробимо вздовж берега, отак от, приблизно метр від кущів.
Не хоче на таку блешню окунь спокушатись, тому продовжимо далі. Або на оберталку, на коливалку, або на силікон. Зараз дізнаємося, що буде краще. Вирішив поставити ось таку блешню. Це у нас спінер, перчик, начебто, якщо не помиляюсь. І зараз на нього ще спробуємо. Прокиде там, де ми на силікон вже окуня ловили, там, де на коливалку нічого не, на оберталку нічого не було. І ось робимо експеримент з коливалкою. Да, там глибоченько. Спіймав щось, да?
Ага.
На що?
На те спіннера хуйта, напевно. Ну да.
Великий?
Та ні.
А, маленький. А ну давай подивимось, бо мене, ти бачиш? Точно, риба біля дна стоїть. Тому і не хоче вона оберталку, поняв? І коливалку. О, так тебе ще такий нормальний. Який він тебе побитий.
Та не те.
Роками побитий.
Ну.
І окунець. Молодець. Ну що, перевірили цей затишний куточок. Щойно ми дізналися, зробили такий висновок, що риба стоїть вздовж дна і тут клює виключно на придонні приманки. Тобто Сашко спіймав на телспінер, я на силікон, оберталки, коливалки зовсім нічого немає, не тичка. Десь хвилин двадцять кидав, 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 жодного клювання. Зараз ще спробую знову поставити силікон і потім може ще попробую цикаду. Тому дивимось, не перемикаємо і далі, як завжди, цікавіше.
Ну що, Дімон, як тобі щука?
А, ти про щуку питаєш? Отже, закинув приманочку, така покльовка, бабах, для отакого маскінонга з отакими очима. Але ж, як завжди, ні підсаку, ні багра. Зійшла, друзі. Ідемо шукати судаків тепер. Знову окунець. Під берегом, Сашко. Да. От вирішив спробувати танту. Ще і на танту клює. Тобто на все він клює. Щука? Ну то що, не відчував по покльовці? Що таке, жерех?
Я охуєю.
Окунь?
Поїде.
Блін, скільки тут окуня?
Диви, як...
Та я дивив лапать, кілуха. Ти що? Давай, давай, давай.
Диви, який кабан.
Все бас. Все бас. Все заліковий. Давай п'ять.
Давай.
Що за приманулька?
Та все.
Розмір?
Розмір три дюйми.
Три дюйми.
Офігеть, оце кабан.
Усе ляпнув. Так він же ж бойкий ще.
Угу.
Ага. Ще спіймав?
Да?
Так, а що ми його поставимо?
Сьогодні просто окуньове Ельдорадо.
Так отож, два і п'ять дюйма щось не хочеться. Чи два і п'ять поставить вже.
Він невеликий, диви який.
А, це то пісьониш.
Та такого випускай.
Да, випускай.
Такого не цікаво.
Поплив.
Чао.
Ну, спробуємо ще зараз Кейтеч поставити. Свінгінпак. два і п'ять дюйми. Важик дванадцять грамів, Сашка сімнадцять і три дюйма. У мене зараз буде дванадцять і два і п'ять. Зараз буду його хлабучити. Зараз я тебе нахлабучу.
Давай, давай.
Як воно робить, робиться на цю приманку проводка.
О боже.
І знаєш, що я з, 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 е, цей, чого я вспомнив?
Ну.
Коли ми ловили на Погрібської старухи, я згадав, як я от у вас хлобучив по судаку на цю приманку і на цю проводку.
Ага.
І ось, бачиш, згадав її.
Ну, слава Богу. Слава Богу, розловився. О, диви.
Да, на цю приманку розловився.
Ну, да ще й гарнюні.
Гарнюні був.
Був, був. І приманочка.
Ай-яй-яй.
Утік? Приманулька?
Застібку розігнув.
Ти, ти уяви, який він дніпровський сильний.
За, роздіб... Застібку і ще з приманкою, і гачок в мене один такий був. Оце ти гадьониш.
Е.
І, і що ти будеш робити, га?
Та що, нічого.
Жесть. Ти бачиш, поставив віброхвост і одразу клювання. А на танту три дюйма не хотіла, і на свінгпак не хотіла. Напевно, жерех. А ні, окунідзе, такий хороший. А якийсь він такий жовтенький. Грамів триста п'ятдесят. Ось Кейтеч, свінгінпак, три дюйми. Ось він. Такий. От ти комусь скажи, що прийшли на окуня, на приманки три дюйми ловить. І на важики сімнадцять-дванадцять грамів.
Ура, Дімка тяне рибу.
Та маленьке, все маленьке, все невелике.
Але все одно Дімка тяне рибу.
Тяне на цю приманку знову. На сексі імпак.
А що це за бамбулейла стоїть?
Приманка? Ти бачиш, немає динарника зараз на двойному гачку.
Да. О, ого, ніфіга собі.
П'явочка.
Угу.
Є. Добрав. Довго я на нього чекав.
Гарно дзьобнув.
Та гарно, але ж під берегом же.
О, це добре.
Але маленький.
Е,
Пісюрик. Таких пісюриків потрібно відпускати.
цюцюрик малий.
Пливи. Де твій батько мати, давай гукай його. Так?
Да.
Та ти жук би, поставився на нас грам, я не закинув там, де ти поставив. Чи горбач?
Ні, це сюди, сюди. Тому що
От ти пиздюк. Ти пес дюк. А я не докину, у мене дванадцять грамів, ну що можу?
така подача була, блін.
чотирнадцять можу ще поставити. А ти бачиш, кидав на чотирнадцять нічого, тільки сразу типу сімнадцять грамчиків і одразу. Кілуха? О, так хоро.
Диви, ні, це окуняра.
Окуняри, давай, усе, усе лапать, камера горить?
Да.
Ти дивись, який маскінон. Усе судак. Знову. Знову кабан. Усе приманка. А чому він на дванадцять-чотирнадцять грамів не клює? Тільки треба...
Я не знаю. Така подача.
Що я тобі скажу? Перегруз. Риба клює отака на перегруз. Це і не перше сьогодні вже. Все добре давить. Все такий же заліковий. Ну там тут спокусився. Три дюйми в лосі. Ну да, такі вже грамів двісті. Ось він. Красунчик такий. Непоганий. Взяв, бачите, дванадцять грамів важики, три дюйми танта і красунчик. Чим більша приманка, чим розмір кращий. А що до цього на танту маленьку ловив? От. О, три дюйма і одразу почались клювання.
Ось такий заліковий. Трохи більше, ніж по годинник, десь сантиметрів двадцять два двадцять три, мабуть. Осе я чекав, дивись, як дуга яка. Да. Не такий, як в тебе, але приємний. Іди сюди, красунчик. О, як давить. Що це в нас? Окунець. Ай-яй. Зійшов. Десь грамів п'ятсот. Гачки маленькі. Оце ти хапуга, Сашко. Оце ти хапужник. І я трошечки спіймав ось. А тепер коротенький підсумок нашої сьогоднішньої риболовлі. З Сашком у нас в планах сьогодні було половити окунця, щуку і судака. Що ми отримали? Ми отримали тільки окунців. Оця палиця довжиною два п'ятдесят три чи два п'ятдесят шість, тобто два з половиною метри. Тест до п'ятнадцяти грамів, важики дванадцять грамів. Ви самі бачили, і вона для окунів не годиться на нашій сьогоднішній риболовлі. Бо годиться що? Годиться ось такі палиці.
Годиться жовта палка.
На нашого київського окунця дніпровського повинні бути отакі прути. З тестом до сорока грамів, жилкою нуль вісім, фторокарбоном нуль п'ятдесят, щоб робити на легесенький недогруз на двадцять-сімнадцять грамів. А якщо хочете вже дійсно спіймати такого величезного окуня, то ставите тридцять грамів, приманку п'ять дюймів і на всі бабки шпурляєте, і будуть у вас от такі окунці. А якщо без жартів, дуже відпочили файно. Вихідний у нас сьогодні вдався, бо рибка є, враження є. Ну і, звісно, ви самі все бачили. Так що тискайте вподобайки, далі тільки цікавіше. Бай!